Олексій, розкажи, будь ласка, з чого складається величезний акумулятор або УЗЕ від Solax?
По-перше, значить, БМС-ка.
Оце.
БМС-ка.
Це мозги, мозги.
Мозги у цих акумуляторів.
Ага.
Тут у нас 5 акумуляторів, ну, плюс-мінус по 50 кВт, обща ємність 261 кВт. Потім йдемо, ну, це інвертор PCS.
PCS.
Він заряджає їх і розряджає, як ви хочете. Значить, ну, це блок керування, тут якийсь он, пупсик стоїть, напевно, щоб робила, коли зникло світло, ще працювала ЄМС, наприклад. Блок захисту для якоїсь слаботочечки, пазікик. Вот. І в принципі, а сам по собі. А, забув, тепловий насос.
Оце.
Да, бо тому що у нас тут водне охолодження, тобто вони взимку нагріваються, літом охолоджуються. Ну і останній елемент — це здоровий металічний ящик.
А її, типу, назовні треба ставити, правильно?
От така хуйня має.
Ну, дякую.